Куди нас сюди, куди до нас ходи. Давай сфоткаємося. А ну! -а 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 -а. Оп а, які да. гарні! Сідай! Ой, ой! А ви Ви хто? <співання> <півання> ну ти чула чув... ми! Ми масляні! <співання> ми ті, хто вічно сміються, <півання> а ти певно голодна зараз, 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 зараз. <півання> Перепрошую, я краще спочатку запитаю, яка ваша суперсила. А що з білими тобі не сподобалось. Оп. Ну, вони класні, але. Ну, ні, Правда, а ми а не такі. <ріст> не не такі. Бо ми серед усіх духів, Найбільш е... нормальні. Бо інші вони трошечки, якби так мовити е... специфічні. Я помітила, що тут кожен дух думає, Ой. що він найкращий. А як насправді, чию суперсилу обирали найбільше? Це так, би мовити, конфіденційна інформація. Нам не повідомляли. Розумію. А коли вашу суперсилу обирали? Ваш світ? Бо він мені чесно дуже подобається. Я впевнена, ви часто перемагали. Ти їж, їж. смачненько. 姐妹。 you Хай ламають стіл, це і всі святкові страви. Родом із традицій, хоча може проти правил, бережу рецепти, їх та сою наче карти. Зроду в речі, бо тих завжди передавати. Смачно, со душі вії, сонячні дні. Навіть якщо з неба падає сніг. Снова твоїх тан таємніших снів Ти мені не зможеш мовити ні. Просто спробуй чи скажтую Полосуй чи посмакуй Розкажи, як тут часто і всім вже завтра. Ми з друзями збираємося. подорож. будеш з нами.